Політична логіка завжди була одна – розділяй і володарюй. І ви знаєте, те, що будь-яка саме влада не лише в Україні, а, у- а, у- а й у світі намагалася розшаровувати саме політичні партії, суспільство і так далі, щоб легко було ними маніпулювати. Я хотів би сказати одне, що вже спроби були при всіх саме президентах неодноразові е, зробити клони. Комуністична партія оновлена, Комуністична партія робітників селян, Комуністична партія інше. Ви розумієте, це мало вплив на наших саме виборців, бо якісь е, ті, хто не дуже саме сам е, дивився, то міг проголосувати. Але це, це, пробле-, це питання, е, воно було, є і буде. Комуністична партія України має столітню історію. І вона є, була і буде. Комуністична партія України сьогодні переживає період оновлення. Комуністична партія сьогодні йде багато молоді, бо вони розуміють, що їхнього майбутнього в цій саме країні немає ніякого саме майбутнього, якщо не зміниться вектор розвитку саме України і не перестануть саме панувати саме олігархату саме у нашій саме країні. І саме ми саме прекрасно саме розуміємо те, що ви сказали, що в парламенті. Привертаємо увагу, що це десятки законопроєктів, які підготовлені Компартією саме України, які надзвичайно є потрібними для України, вони не розглядаються. А ті, хто сьогодні навіть ще тексту законопроекту немає, тільки перші слова назви, вже біжать до Турчинова, і він навіть без тексту інколи може ставити на голосування. Ви ж були саме свідками. Які саме законопроекти Компартії? Це про скасування пенсійної реформи, про скасування медичної реформи. Дивіться, наскільки сьогодні є болюча саме проблема, пов'язана з житлово-комунальними саме послугами. Вони зросли настільки, що люди просто не можуть саме платити і виживати. Далі що саме робиться? Сьогодні Кабмін ініціює, що, вла... що люди повинні будуть платити ще штраф, якщо вони до двадцятого числа не заплатять житлово-комунальні послуги. Давайте в цьому контексті ми згадаємо те, що в Верховній Раді лежить уже не один рік, і саме в цьому році ми їх знову попереєстровували, законопроекти щодо мораторію на саме тарифи на житлово-комунальні саме послуги і ріст тарифів і цін. Давайте подивимося на ті законопроекти, що якщо людині не заплатили пенсію, не заплатили заробітну плату, соціальну виплату, то роботодавець і влада повинна саме нуль цілих п'ять десятих відсотка саме пені платити. Так дивіться, саме яка колізія. Якщо людина не заплатила, людині саме потрібно, щоб вона пеню платила і штраф. Якщо держава не заплатила, якщо роботодавець не заплатив саме вчасно, людині влада не підтримує, щоб саме виплачували ту саму саме пеню. Тому таких дуже багато законопроєктів. Влада знає, що саме на стороні цих законопроєктів, на стороні Компартії України саме правда, тому сьогодні є саме оце, оці розправи, які тут саме відбуваються в судах, Які саме просто відбувається беззаконня, коли штурмують наші приміщення, коли сьогодні залякують і викрадають, і саме різними силовими методами роблять саме тиск на наших партійних активістів і на Компартію України. Ми сьогодні повинні бути саме свідомі тому, що ми стоїмо на поро- на порозі надзвичайно серйозної саме диктатури. Якщо сьогодні буде, не дай Бог, заборонена саме Компартія України, яку м, саме не хотілося б про це навіть говорити, то це приклад того, що можна буде одним рішенням завтра заборонити всі партії, громадські організації і інші. Це дуже-дуже небезпечний саме прецедент, пов'язаний із, із правами саме людей. А це наше право з вами об'єднуватися в партії, в громадську організацію, рух і відстоювати е, свої інтереси в той спосіб, який ми саме хочемо. Але к- а, й, саме жодних претензій до Комуністичної партії України як до е, партії, яка порушує Конституцію, яка бореться проти територіальної цілості, абсолютно саме немає. Все те, що в е, позові, воно є надуманим, воно висосане з інтернету різні саме плітки і нічим не підтверджується.